Мені шкода, перепросив професор Квірел. Але незабаром у нас з'явиться компанія. Усе гаразд, прошепотів Гаррі. Цього вистачило. Він ніколи не забуде цього дня. І не через неістотні дурниці, що відбулися раніше. Він навчиться цього закляття, навіть якщо це стане останнім його знанням. Важкі дубові двері враз зірвалися із завіс і з пронизливим скреготом впали на мармурову підлогу. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо. Квіріне! Як ти посмів? Древній і могутній чарівник величезною грозовою хмарою влетів до приміщення. Очі його палали таким гнівом, що суворий погляд, яким він обдарував був Гаррі раніше, здавався тепер дрібничкою. Розум Гаррі дещо дезорієнтувався, коли та його частина, що хотіла з криком втекти від найстрашнішої з усіх відомих йому речей, так і зробила, поступившись місцем частині, здатній тримати удар. Жодна з Гарріних граней не була в захваті від того, що їхні спостереження за зірками перервали. «Директоре Албусе Персів», – почав він крижаним тоном. Бабах! Кулак професора Квірела гучно опустився на стіл. «Містере Поттер!» – гаркнув він. «Це директор Гоґвортсу, а ви лише учень. Звертайтеся до нього належно». Гаррі глянув на професора Квірела, що окинув його суворим поглядом. Жоден із них не всміхався. Широкими кроками Дамблдор наблизився до Гаррі, професора Квірела та здивовано на них витріщився. «Вибачте», – покірно й ввічливо сказав Гаррі. «Директоре, дякую за бажання мене захистити, проте професор Квірел вчинив правильно». Дамблдорове лице повільно змінилося з такого, що випаровує сталь, на щось просто розгніване. «Я чув розмови учнів про те, що цей чоловік дозволив старшим слизеринцям познущатися з тебе, що він заборонив тобі захищатися». Гаррі кивнув. Він точно знав, що зі мною не так, і показав мені, як це виправити. «Гаррі, що ти верзеш?» Я навчав його програвати, сухо втрутився професор Квірел. Це важлива життєва навичка. Дамблдор, очевидно, досі не зрозумів, проте голос дещо стишив і сповільнив. «Гаррі, якщо професор захисту якось тебе залякав, щоб ти не скаржився». «Безумцю, навіть після всього, що сталося сьогодні, невже ви справді гадаєте, що я... Директоре!» Гаррі намагався звучати присоромлено. «Замовчування образи з боку професорів не є однією з моїх вад». Професор Квірел тихенько засміявся. «Не ідеально, містере Поттер, однак для першого дня непогано. Директоре, ви дослухали до п'ятдесяти одного очка для Рейвенклову чи вилетіли з кімнати, щойно почули про першу частину?»
П'ятдесят одне очко для Рейвенклову? Збентеження, що промайнуло на Дамблдоровім обличчі, змінилося подивом. Він їх не очікував. Професор Квірел кивнув. Проте це здавалося доречним. Передайте професорці МакГонагал, що, на мою думку, чуток про поневіряння містера Поттера, яких йому довелося зазнати задля повернення втрачених очок, цілком достатньо для досягнення її мети. Ні, директора містера Поттер нічого мені не розповідав. Легко зрозуміти, яка частина сьогоднішніх подій є її роботою. Як і те, що остаточний компроміс належав вам. Хоча мені й цікаво, яким дивом містер Поттер зміг взяти гору над вами зі Снейпом, а професорка МакГонагал над ним. Гаррі якось вдалося не видати себе. Невже для справжнього слизеринця це було настільки очевидним? Дамблдор підійшов ближче до Гаррі, уважно його роздивляючись. «Щось у тебе вигляд не дуже, Гаррі». Він проникливо глянув на його обличчя. «Чим ти сьогодні обідав?» «Що?» – здивувався Гаррі. Це питання заскочило його зненацька. Навіщо Дамблдорові знати про печеню з ягнятини і тонкі скибочки брокколі, якщо це було останньою з можливих причин? «Не зважай», – старий чарівник випрямився. «Гадаю, з тобою все гаразд». Професор Квірел кахикнув, гучно і нарочито. Гаррі повернувся до нього і побачив, що той витріщився на Дамблдора. «Гем!» – почулося ще раз. Дамблдор і професор Квірел схрестили погляди, ніби якась тінь пролягла між ними. «Якщо ви не розкажете йому, – заявив професор Квірел, – то це зроблю я, навіть якщо мене звільнять». Дамблдор зітхнув і повернувся до Гаррі. «Перепрошую за вдирання до вашого ментального простору, містере Поттер», – офіційним тоном виголосив директор. «Я не мав жодного іншого наміру, окрім як перевірити, чи зробив був професор Квірел те саме». «Що?» Сум'яття тривало саме стільки, щоб Гаррі збагнув, що саме щойно відбулося. «Ви!» «Спокійніше, містере Поттер». А втім, попри такі слова, професорове обличчя було жорстким, коли він дивився на Дамблдора. «Виманологію іноді плутають зі здоровим глуздом», – зазначив директор. «Проте вона залишає сліди, що їх може виявити інший вправний виманолог. Це все, що я шукав, містере Поттер. Тому поставив вам побічне питання, щоб ви точно не думали ні про що важливе під час моїх пошуків». «Треба було спершу спитати». «Ні, містере Поттер», – професор Квірел похитав головою. Директор мав удосталь підстав для занепокоєння. А якби він попросив дозволу, то ви б думали саме про те, що хотіли би приховати від нього. «Мене більше бентежить, директоре», – його голос залунав різко, – «що ви не завважили за потрібне поінформувати його опісля. Ви щойно вкрай ускладнили майбутні перевірки його ментального стану». Дамблдор холодно зиркнув на професора Квірела. «Цікаво, чи не цього ви й добивалися? У цій школі забагато виманологів», – професор Квірел здавався непохитним. «Я наполягаю, щоб містер Поттер навчався блокології».
Чи дозволите ви мені бути його вчителем? В жодному разі, миттєво відповів Дамблдор. Так я й думав. Що ж, оскільки ви позбавили містера Поттера моїх безплатних послуг, то ви й оплатите його заняття з акредитованим інструктором з блокології. Такі послуги коштують чимало. Дамблдор здивовано розглядав професора Квірела. Хоча я маю певні зв'язки. Ні, професор Квірел рвучко захитав головою. Нехай менеджер містера Поттера з Грінготсу порекомендує йому стороннього інструктора. З усією повагою, директоре Дамблдор. Після ранкових подій я змушений виступити проти того, щоб ви чи ваші друзі мали доступ до розуму містера Поттера. Я також наполягаю, щоб інструктор дав незламну обітницю нерозголошення, а також погодився на негайне стирання пам'яті після кожного заняття. Такі послуги надзвичайно дорогі, як вам чудово відомо, Дамблдор насупився. І я не можу не поцікавитися, чому ви вважаєте це доцільним. Якщо проблема в грошах, втрутився Гаррі, то я маю деякі думки щодо швидкого набування великих сум. Дякую, Квіріне, ваша мудрість тепер очевидна. Перепрошую, що брав її під сумнів. Турбота про Гаррі Поттера також робить вам честь. Будь ласка, відповів професор Квірел. Сподіваюся, ви також не заперечуватимете, якщо я особливо зосереджу на ньому свою увагу. Він прибрав серйозного і незворушного вигляду. Дамблдор поглянув на Гаррі. Я теж цього бажаю, озвався він. То он як воно буде, повільно протягнув старий чарівник. Щось дивне промайнуло на його обличчі. Гаррі, ти маєш розуміти. Обравши цього чоловіка своїм вчителем і другом, своїм першим наставником, так чи інакше, але ти його втратиш. І невідомо, як саме це трапиться і чи вдасться тобі одного дня його повернути. Гаррі про таке якось не подумав, проте над посадою професора захисту і справді висіло прокляття, і все вказувало на те, що діяло воно з бездоганною частотою вже десятиліттями. Либонь, проте я буду до його послуг, доки стане сил, тихо промовив професор Квірел. Гадаю, це принаймні ощадливо, Дамблдор зітхнув. Бо як професорові захисту вам уже вготовано долею якесь невідоме лихо. Гаррі довелося докласти зусиль, щоб не змінитися в лиці, усвідомивши, що саме Дамблдор мав на увазі. Я повідомлю мадам Пінс, що містерові Поттеру дозволено брати книжки з блокології, сказав Дамблдор. Є підготовчі вправи, що їх ви маєте виконати самостійно, додав професор Квірел. І пропоную поквапитися. Гаррі кивнув.
Що ж, дозвольте вас покинути. Дамблдор кивнув їм обом і дещо повільно пішов. Ви можете знову виконати це закляття? Запитав Гаррі, щойно Дамблдор зник. Не сьогодні, тихо відповів професор Квірел. І, боюся, не завтра. Щоб його розпочати, треба багато сил, хоча підтримання забирає значно менше. Зазвичай я не зупиняю його якомога довше, та цього разу піддався пориву, не подумавши. Слід було передбачити, що нас можуть перервати. Цієї миті Гаррі вважав Дамблдора найнеулюбленішою людиною всесвіті. Вони вдвох зітхнули. Навіть якщо мені випаде лишень одна єдина нагода побачити це ще раз, сказав Гаррі, я назавжди залишуся вам вдячним. Професор Квірел кивнув. Ви чули про програму «Піонер»? Запитав Гаррі. Це апарати, що пролітали повз різні планети і фотографували їх. Двоє з них перейдуть на траєкторії, що виведуть їх із сонячної системи до міжзоряного простору. Тому до них додали золоті пластинки із зображеннями чоловіка й жінки та вказівками, де розташовується сонце в нашій галактиці. Професор Квірел хвильку помовчав і усміхнувся. Містере Поттер, чи зможете ви вгадати, про що я подумав, завершивши складати перелік тридцяти семи речей, що їх я ніколи не робитиму, коли стану темним лордом? Поставте себе на моє місце і спробуйте здогадатися. Гаррі уявив, як він дивиться на список із тридцяти семи речей, що їх не можна буде робити, щойно він стане темним лордом. Ви вирішили, що якщо не настану доведеться дотримуватися всіх правил, то взагалі немає сенсу ставати темним лордом. Точнісінько, професор Квірел усміхнувся. Отже, я збираюся знехтувати другим пунктом і повихвалятися деякими моїми діяннями. Не уявляю, як це знання може комусь зашкодити. І я майже певен, що ви однаково про це здогадалися б, познайомившись зі мною достатньо добре. А втім, присягніться, що ніколи не розповідатимете про те, що я зараз скажу. Присягаюся! Гаррі відчував, що буде справді цікаво. Я передплачую одне маглівське видання, щоб стежити за новинами про космічні подорожі. Я не чув про Піонер десять аж до самого його запуску. Проте, дізнавшись, що Піонер одинадцять також покидає сонячну систему назавжди, професор Квірел вишкірився своєю найщирішою усмішкою з тих, що Гаррі вже бачив. Я прошмигнув у НАСА, так-так, і наклав чудове маленьке закляття на цю чудову золоту пластину, завдяки якій вона існуватиме значно довше, ніж без нього. Так, професор Квірел ніби повищав метрів на п'ятнадцять. Я очікував на таку реакцію. Містере Поттер? Я не маю слів.
Ви перемогли, здається, доречним, підказав професор Квірел. Ви перемогли, негайно повторив Гаррі. Бачите, можна лише уявити, у яку страшну халепу ви вскочили б, якби не змогли цього вимовити. Вони вдвох посміялися. Гаррі спало на думку ще дещо. А ви раптом не залишили на пластині якоїсь додаткової інформації? Додаткової інформації? Це прозвучало так, ніби професора Квірела надзвичайно заінтригувала ця цілковито нова для нього ідея, що Гаррі визнав доволі підозрілим, адже йому на таку думку знадобилася менш як хвилина. Може, ви додали голографічне послання, як у «Зоряних війнах»? Чи, гм, схоже на те, що портрети містять стільки ж інформації, скільки і весь людський мозок. Ви не могли збільшити масу апарата, але перетворити якусь із його частин на власний портрет цілком. Чи знайшли добровольця, що помирав від смертельної хвороби, прошмигнули з ним до НАСА і використали таке закляття, щоб його привид опинився на пластині? Містере Поттер, голос професора Квірела зненацька посуворішав. Закляття, що вимагає людської смерті, міністерство безсумнівно за будь-яких обставин визнає таким, що належить до темних мистецтв. Чути такі речі від учнів неприйнятно. Просто дивовижно, наскільки бездоганно професор Квірел підібрав слова, залишивши собі можливість правдоподібного заперечення. Так міг би говорити хтось, хто хоче змінити тему, хто гадає, що учням варто триматися якнайдалі від таких речей. Гаррі чесно не знав, чи професор Квірел просто уникав цієї розмови, доки він не навчиться захищати свій розум. Зрозуміло, я ні з ким більше не обговорюватиму цієї ідеї. Будь ласка, не потякайте ні про що з цього, містере Поттер. Я волію уникати публічності. У газетах не знайдеться жодної згадки про Квіріна Квірела, аж доки я не вирішив, що настав мій час викладати захист у Гоґвортсі. Це здалося Гаррі трохи сумним, однак зрозумілим. А тоді він усвідомив, що з цього випливає. Скільки ж усього приголомшливого ви зробили, і ніхто про це не знає. О, чимало. Але, гадаю, на сьогодні цілком досить, містере Поттер. Зізнаюся, я дещо втомився. Розумію. І дякую за все. Професор Квірел кивнув, сильніше спираючись на стіл. Гаррі поквапом вийшов.